Бабак підхоплює. Передача на Надточо, не точно. І Альянс уже в своїй атаці. Момент зараз у Альянса можна забивати. І що це пенальті? Це пенальті. Малюк привозить пенальті. І зараз захисники. Альянс може вийти вперед. Отже удар і рятує голкіпер. Малюк бере цей пенальті. Неймовірно. Неймовірна нагода на десять. Перехоплення. Бабак перехоплює, прокидає Марціленка. Простріл можна на точному було забивати. Ну, зараз момент. Подача Вакаренко в карний майданчик. І ніхто не відгукується на цей навіс. А нову атаку. Переводить на Терещенка. Терещенко далі на Бабака. Бабак, що придумає Олександр, проходить одного, пробиває і зараз сейф голкіпера Альянса. Подача кутового. Навіс. Бабак і один нуль. І як то кажеться, виймає. один нуль. Yuzovka. Подача кутового. За виконанням цього стандарту. Надточий пробігає. Чевляшвілі пробиває і не забиває. Ну, зараз клас атаку. Ну що, епізод заграно. Тураєв уже грає на партнера. Там Мельников шукає в розріз. Жадана, той входить в карний майданчик. Альянс міг забивати і не забиває. двадцять восьмий хопані. Буде навішувати знову туди ж. Навіс. І Малюк на місці. Удару. Ну, а Yuzovka робить все, щоб суперник не зміг її знайти. Соломко пробиває дальнім ударом і невлучно. Ліворуч, Бондаренко, Голубков, праворуч, включає Чопенка, той пробиває і не забиває. Не забиває зараз тридцять дев'ятий номер. Здорово, Андрій. Але помиляється, перехоплює м'яч Yuzovka. Чопенко йде сам, ходить в карний майданчик, пробиває і не забиває. Зовсім, зовсім близько було до...
Чевляшвілі. Таріал з м'ячем. Момент небезпечно. І це пенальті. Чи штрафний все-таки? Там на межі карного майданчика. Такі пенальті. Там стосовно удар і два нуль. два нуль. Це не Бабака, це Чопенко. Гліб забиває другий гол. два нуль. Там стосовно постріл. Логвин. Голубков. Удар. Заблоковано. Мальников. Переводить туди вперед на Перегоя. Перегой прокидає Малюка. Зараз момент у Альянса. Перегой може забивати і таки забиває. Це його гол. Гол імені Перегоя Євгена. Він все зробив. Постріл. Логвин. Голубков. Удар. Заблоковано. Мальников. Переводить туди вперед на Перегоя. Перегой прокидає Малюка. Включає Викаренка. Викаренко набирає швидкість. Зміщується праворуч, пробиває, ну з ударом не виходить у сімдесят сьомого номера Альянса. Спину. Спину. Захисник Альянса. Передача. Ну і таки відзахищалися. Чевляшвілі. Голубков. Проходить передача на Горбунова. Зараз момент у Юзовки. На Таріеля. Таріел в карному майданчику. Чевляшвілі прострілює і все-таки забирає Коренюгін з другої спроби. Жадан з м'ячем. На Перегоя. Перегой входить в карний майданчик і не вдають захисники Юзовки розгорнутися. Євген. Кидання на Ликаренка. Чупенко розвертається. Гліб вирізає. Туди передача на Наточі. Наточі проти Соломко. Прокидає вихід віч-навіч. Ну і що там зараз Наточі придумав в цьому епізоді, неймовірно. Як він не забиває, просто Голубков. Передача розрізаюча на Чевляшвілі, а той п'ятою хотів забити і не забиває Таріель. Неймовірно на Бабак, на партнера. Набирає швидкість Олександр Бабак. Контрвипад на Наточу, Наточий далі. Передача.
Хвилини. Близько чотирьох хвилин до завершення основного часу. Ну і тут фол. Пока попереду. Передача. Момент. Чупенко пробиває і три один закриває питання, швидше за все, переможця. Чупенко Гліб три один. Дубль оформлює АК попереду. Передача. Момент. Чупенко. Бабак. Набирає швидкість Олександр, ходить в карний майданчик. На Наточо, Наточій. На місці Коренюгін.
Давай сам, давай сам.
Левченко. Розвертається Євген. Помиляється при передачі. Бабак. Перехоплення Юзовки. Горбунову не вдається прийняти. Ну і все. Матч завершено три один. Перемога команди Юзовки.